Видиво цього тижня було створене завдяки вашій підтримці, мої любі глядачі. За допомогою пожертв на Patreon чи інші можливі та неможливі служби збору грошей ми здатні творити те, що ми хочемо, а не коритися примхам алгоритму та спонсорів. Якщо ви пожертвуєте на Патреоні, то крім вашого імені у титрах ви також отримаєте змогу прямо впливати на контент цього каналу за допомогою опитувань та прямих коментарів, а також матимете доступ до ексклюзивного контенту типу статей та малюнків щодо інших наших проєктів. Хай цей рік буде спокійним та без надокучливої реклами. Чи достатньо це було для тебе повільно, ельфе? Я іноді можу бути вельми туманним. Це можна побачити з того факту, що я зву своє шоу Анті лається на з єдиною метою, аби подратувати людей, які вважають, що я тут роблю огляди. Та коли ви збираєтеся робити аніме про створення словника, можливо, не пояснюйте це за допомогою сраної назви. Хоча, правду кажучи, англійська назва зробила все можливе, аби заплутати якомога сильніше, бо українці зробили досить непогану адаптацію назви Фунуабу, сплітаючи човен зі слів. Трохи багатослівно, на мою думку, та принаймні вона дає адекватне пояснення, чого очікувати від шоу. The Great Passage, з іншого боку, не змушує мене думати про словники, вона викликає у мене думки про Мойсея і те, як він убив усіх, хто йому не подобався, водячи пустелею, біс його знає скільки років. Але так, сплітаючи човен зі слів, це одинадцятисерійне аніме, що займається пропагандою фаху, засноване на одноіменному романі, який розповідає історію створення словника на ім'я Велике підкорення моря. А також про людей, які створюють його, напевно. Я, звісно, не читав оригінальний роман, бо читання для тих, у кого є час та робочі руки, але я випадково натрапив на фільм, який екранізує цей роман, і судячи з оглядів, він приділяє набагато більше уваги романтичній складовій, аніж аніме. Ти ба, все ж таки різні люди беруть різні речі з одного джерела, однак я маю також наголосити, що варто сприймати слова будь-якого критика із найбільшою недовірою, на яку ви здатні, бо їхні мізки давно згнили від перегляду чотирьох-п'яти фільмів на тиждень на постійній основі. Але я відхилився. Наш людський якір у цьому шоу Міцуя Мачіме, інтроверт і, можливо, аутист, що спочатку був продажником, а потім його перевели до редакторського відділу словників, де йому дали завдання створювати словники. Це здебільшого весь опис його характеру персонажу. Е, точно, він також знаходить кохання свого життя, дівчину, яка, судячи з усього, теж має певні відхилення, що хоче стати японською шеф-кухаркою. Вони починають зустрічатися і згодом одружуються. Знову ж таки, я не розумію, чому люди це вважають романтичною історією. Ні, це аніме насправді є одним із тих шоу, які люблять дуже сильно заглиблюватися у якийсь фах і пояснювати, якого біса ця робота така файна. Або ж фахова пропаганда, що, чесно кажучи, також є гарним способом пояснити всі ті шоу, що занадто деталізовано розповідають про спорт. Добре, що я справді люблю впорядковувати та нескінченно пасталакати промови та словники. Для таких, як я, це аніме було одним із найкращих способів провести час. Однак я насправді не думаю, що інші вподобають його так само, як я, і думаю, переважно таки ні. Їхня реакція на нього буде здебільшого, як моя на березневого лева. Останню фахову пропаганду, що я зміг пригадати, це справді гарне пропагандистське аніме. Мені сподобалось його дивитися, і людський фактор, яким вони приправили його, тільки зробив процес створення словників набагато живішим. Але іронічно, це надто специфічна вже тема для людей, аби їх це справді зацікавило.
Тому безсумнівно багато коментарів щодо цього аніме зосереджені на романтичній лінії та людському факторі, тобто на речах, які вони можуть зрозуміти. І я не звинувачую їх, і це також причина, чому я не вважаю себе професійним критиком. Я не розумію людських емоцій, вони просто річ, до якої я маю пристосуватися, аби отримати те, що хочу. Я також не розумію і не граю в щогі, і ось тому Березневий Лео не спрацював для мене так само добре, як для людей, що мали такі ж проблеми, як і у головного героя. Це ж стосується і цього аніме. Воно як локриця. Особисто я вважаю її чудовою, але сумніваюся, що вона сподобається багатьом, бо смак доволі специфічний.